І продовжуємо нашу роботу. Після цього вже будемо відповідати на е, запитання. І е, поговоримо назальна обструкція та запалення у пацієнтів з алергічним ринітом. Е, всі ви прекрасно розумієте, ми говорили про риносинусити, гострі, хронічні, вірусні, бактеріальні, але е, не останнє місце в цьому займає алергічний риніт як е, е, окреме захворювання, але частіше це все-таки воно йде в комплексному такому, комплексна проблема з хронічними риносинуситами, з проблемами з гайморовими пазухами, е, слизовою носа. Тому е, треба підходити до лікування більш серйозно алергічних ринітів. Це проблема величезна у всьому світі. Якщо подивитись статистику, то поширеність алергічного риніту в усьому світі коливається від десяти до тридцяти відсотків. Зараз це вже, мабуть, під сорок відсотків, бо це трошки такі вже десятилітні дані. У дітей наближається до сорока, а то й до сорока п'яти відсотків. За консервативними оцінками, за консер-, тільки в Європі, Північній Америці та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні на алергічний риніт хворіє понад двісті п'ятдесят мільйонів осіб. Представте цю чверть мільярда людей хворіє на алергічний риніт. Але я це тільки в кого встановлений діагноз. Повірте, набагато більше осіб, в якого діагноз ще не встановлений. І це є дуже серйозною проблемою для здоров'я. Його поширеність зростає, особливо на розвинутих країнах, на ринках, що розвиваються. І у Сполучених Штатах Америки, де дуже слідкують за всіми цими захворюваннями, тому що це страхова медицина, це вкладання грошей і заробляння з одної сторони, алергічний риніт вже є одним з основних джерел медичних витрат країни. Величезні суми, мільярдні суми на лікування алергічних ринітів. Основні симптоми алергічного риніту – це по даним Американського алергологічного товариства, алергі-, алергічний риніт характеризується насамперед видимими назальними симптомами – це чхання, свербіж, ринорея, закладеність носа та нежить. Закладеність носу вважається найбільш частим симптомом алергічного риніту. І більшість, переважна більшість пацієнтів страждають від множинних симптомів одночасно. Тобто такого, що один симптом, такого не буває. Завжди два, три, чотири симптоми разом. Алергічний риніт – запальна реакція. Симптоми алергічного риніту, включаючи закладеність носу, в основному зумовлені поєднанням ранньої та пізньої фази алергічної відповіді, запальної відповіді. І тому при сенсибілізації антиген вступає в контакт з слизовою оболонкою, що приводить до зв'язування рецепторів імуноглобуліну Е та на, на тучних клітинах. Відбувається дегрануляція цих клітин і вивільнення гістаміну та е, приплив запальних клітин, які в основному модулюються тучною клітиною та секре-, секретованими медіаторами.
І е, симптом, про який ми з вами казали, най, найбільший, найважливіший – це закладеність носа, і має цей симптом вплив на якість життя пацієнтів. Алергічний риніт е, впливає на різні сфери, і основні це сфери, які включають сон, когнитивні функції, здатність проводити е, дозвілля, спорт, прогулянки і соціалізація. Це дуже важливо. Всі думають, що це так просто не впливає ніяк на життя. Це дуже впливає на життя. І зараз хворі все частіше і частіше почали звертатися до спеціалістів, і ми, отоларингологи, працюємо в такій з гарної взаємодії з алергологами. Особливо я вважаю, що в місті Києві це має сенс і має велике значення, бо в нас є два величезних алергічних центри. Я вам хочу нагадати, що це в Інституті отоларингології і міський центр в діагностичному центрі на Кондратюка, які ніколи нам не відмовляють в паралельних консультаціях. Ми цих хворих консультуємо, ми виконуємо рекомендації алергологів, і тому ефективність лікування стала набагато краще. Що викликає запалення та набряк? Запалення, пов'язане з алергічним ринітом і риносинуситом, зменшує фізичний розмір носових ходів, вони звужуються, збільшує кровотік та збільшує проникність судин. Результатом є нагнітання венозних синусоїдів носа, набряк передніх і нижніх носових раковин, нижніх і середніх носових, і обструкція носового повітряного потоку. І це приводить до закладеності носа. Дослідження показали, що носовий секрет містить різноманітні протизапальні медіатори – цитокіни, хемокіни, метаболіти арахідонової кислоти, включаючи з лейкотрієнами та простагландинами. І під впливом хемокінів і різноманітних хемоатрактантів у слизову оболонку носа мігрують протизапальні клітини – це нейтрофіли, це макрофаги, лімфоцити, опасисті клітини і дендритні клітини. Це супроводжується високим рівнем продукції лейкотрієну Б чотири. І лейкотрієн Б чотири серед ліпідних медіаторів є найпотужнішим хемотрактантом для нейтрофілів і посилює секрецію слизу. А продукція протизапальних медіаторів і залучення імуноцитів зумовлюють прояв усіх ознак запалення слизової оболонки носа. І тепер ми поговоримо препарат, препарат, який не так давно з'явився на, у нас в нашій обоймі, як можна так сказати, засобів лікування, це тесалін. І от препарат тесалін знижує рівень медіаторів запалення лейкотрієнів Б чотири і Л Т, Л Т. Він блокує синтез лейкотрієнів в моноцитах і гранулоцитах. Через п'ять днів лікування спостерігалося по даних клінічних досліджень зниження рівня медіаторів запалення. Ось бачите, як виглядає, виглядає оригінальна упаковка тесаліну, що дуже важливо. І чим ще нас цей препарат так якби Порадував, він ефективний е, при назальній обструкції, е, тому що, роблячи ем, е, ринометрію, вже ми побачили її нормалізацію до п'ятого дня. Це досить таки високий ступінь ефективності препарату. І ступінь закладеності носа ми визначали шляхом вимірювання ринометричного потока. Після п'яти днів лікування тесалін, який в, в західних всіх публікаціях іде як З Е триста тридцять дев'ять, закладеність носу досягла, бачите, по пунктирній лінії нормального рівня, п'ятий день. Механізм дії тесаліну. Діє на всі механізми виникнення алергії одночасно. Тесалін працює як на ранній, так і на пізній фазі алергічної реакції. На ранній фазі алергічного риніту тесалін блокує вивільнення медіаторів запалення, таких як гістаміни. Це призводить до зменшення ринореї, чхання та свербіжу. А на пізній фазі алергічного риніту тесалін пригнічує синтез лейкотрієнів та лейкотрієнів Б чотири в макрофагах, блокує синтез лейкотрієнів ЦИС в еозинофілах і лейкотрієнів в нейтрофілах, тим самим пригнічує запальну реакцію. А це, в свою чергу, призводить до зменшення закладеності носа. По даних також клінічних, бачите, досліджень, які проводилися в Швейцарії, тесалін безпечний при довготривалому прийомі. Довготривалому прийомі, от бачите, постмаркетингове дослідження включало двісті двадцять шість пацієнтів, лікування двісті сімнадцять днів, і приблизно сімдесят п'ять відсотків пацієнтів лікувалися довше двадцяти восьми днів. Середня тривалість терапії становила шістдесят три дні. Це дуже великі проміжки такі лікування. шістдесят сім пацієнтів вирішили продовжити лікування після закінчення дослідження. Ми в своїй практиці знаємо пацієнтів, які приймали антигістамінні препарати на протязі років. Тобто ви самі розумієте, що шістдесят-сімдесят днів не така вже, якщо зрівнювати з пацієнтами, які приймали антигістамінні, не така вже велика і довжина прийняття. І е, тесалін зменшує симптоми запалення. А симптоми запалення е, та були статистично е, знижені до е, значущих результатів, ви подивіться при даному клінічному дослідженні. Це дуже таке дослідження нормальне, яке показує нам, воно проводилось, по-перше, все у Швейцарії, і е, доказова база досить серйозна. Ще важливо, що тесалін взагалі не має седативного ефекту. Та е, це само по собі покращує якість життя. Тобто можна його приймати і керуючи автотранспортним засобом, і він не впливає ніяк на спортивні змагання, ні на що. Хочу показати вам один клінічний випадок. Хвора сорок одного року звернулася зі скаргами на густі виділення з носу, затікання, це заднє затікання по задній стінці, чхання, головний біль, почервоніння очей, зуд в очах, в анамнезі алергічний риніт, було обстеження загальноклінічне. Яке лікування? Було промивання порожнини носа водно-сольовим розчином і давали тесалін. Давали його по схемі одна таблетка три рази на добу, давався чотирнадцять днів.
Давались також в комплексному лікуванні інтраназальні місцеві кортикостероїди, це був мометазона фуроат, також чотирнадцять діб. І от в комплексному лікуванні по результатах, бачите, по кольору слизової, по зникненню виділень, постназальне затікання практично пропало, зменшилось на відсотків дев'яносто, повністю зник симптом чхання, покращилось носове дихання, відновився нюх відсотків на шістдесят і зник свербіж в очах. Другий клінічний випадок. Вже хворий шістдесят одного року. Звернувся зі скаргами на густі виділення з носа, головний біль, поганий нюх, затікання по задній стінці, чхання, головний біль. Діагноз був поставлений хронічний риносинусит з назальними поліпами третьої стадії. Бачите, поліпи назальні є, вони вже дві третини займають порожнини носу. Лікування було починалось з промивання порожнини водно-сольовим розчином, тесалін, одна таблетка три рази на день, інтраназальні кортикостероїди тридцять діб, один місяць. І результати. Кількість виділень значно зменшилась, симптом чхання зник, покращилось носове дихання, нюх, зник свербіж в очах, зник головний біль і, що саме основне, зменшилися в розмірі поліпозні утворення. Це також дуже-дуже важливо. Бачите, препарати, якими ми можемо діяти на чхання, ринорею, на назальну обструкцію, на зуд, на симптоми очні. Ми застосовуємо тесалін, оральні аш два блокатори, кромоглікати, вазоконстриктори, антихолінергічні препарати. І ви бачите, що тесалін – це протиалергічний препарат без седативної дії, що ефективно усуває назальну обструкцію і всі симптоми практично е, алергічного риніту. Ви бачите верхню е, цю лінійку. І, в принципі, це дуже комплаєнсне призначення для пацієнта, тому що в одному препараті він може діяти практично на всі ці симптоми. На всі симптоми. Ось, я думаю, що все, що я хотів, я вам розказав. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, з великим задоволенням я вам відповім на запитання.